Ми мали нагоду сьогодні проаналізувати фінансово-господарську діяльність комунального підприємства управління водопровідно-каналізаційного господарства Славутської міської ради. Треба відмітити, що технічною стороною підприємство справляється, вода надається і послуги надаються цілодобово, в повному обсязі. Ми маємо можливість забезпечити сто відсотків людей водопостачанням централізованим і біля трьох з половиною тисяч людей по мікрорайонах, які вже я не один раз озвучував, централізованим водовідведенням. Тому <clears throat> прошу людей звертатися і використовуватися цими благами і можливістю. Щодо фінансової діяльності підприємства, то, на превеликий жаль, ситуація неоднозначна. Ви знаєте, що законодавець з першого серпня скасовує можливість бути суб'єктах, суб'єктом підприємницької діяльності юридичним особам на двох, на два проценти єдиного податка. І наразі ми вимушені перейти на двадцять процентів на П Д В, платник П Д В, і це відображиться також на тарифі. Але все ж таки самим головним тягаром це є те, що систематично збільшується ціна на електроенергію. Хоча ми неодноразово чуємо від керівництва держави, що переглядати тарифи ніхто не буде, значить, але щомісяця практично приходять відповідні листи, відповідні попередження щодо зміни тарифів на електроенергію. І таким чином тільки на тридцять відсотків електроенергія збільшилася для управління відповідно за цих півроку. Тому я хотів би, щоб наші славутчани, споживачі з розумінням віднеслися. В першу чергу я просив би провести проплату за спожиті послуги, тому що ми маємо біля чотири мільйони сто тисяч заборгованості. З своєї сторони ми неодноразово зверталися до уряду і Асоціації міст України з пропозицією виділення коштів, які передбачені законодавством, як різницю тарифів для того, щоб ми мали можливість перекрити заборгованість, яка є сьогодні по, за, по електроенергії по даному підприємству. Це дасть можливість розблокувати нам рахунки, це дасть можливість нам виплатити вчасно заробітну плату і саме головне, хоч, хоч частково вже вкладати інвестування і можливість, тому що є потребність і заміни е, мереж, і заміни і насосного парку для не тільки покращення роботи, але для суттєвого зменшення споживання електроенергії. Дякую за порозуміння. Все буде Україна!